Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і, як зазвичай, по середах у нас рукозвичка. Хоча я іншим разом думаю собі, треба було не рукозвичкою називати, а велике крадівництво, тому що самі якісь розбазарювання відбуваються. Гаразд, мої дорогенькі, будемо дивитися, що відбувається на Банковій, чим вони займаються, до чого готуються, що готують для народу новеньке. Ось, і дивимося. Якусь нову штучку викинули. Зараз я подивлюсь, що це. Ага, все, я зрозуміла. Зараз я ще точно докладу. Зараз. Так. Я зрозуміла. Угу. Да, зрозуміла. Дивіться. І так, влада викидає то одну, то іншу якусь, ну як би це сказати, таку, знаєте, на удочку щось, якусь новину, якусь тезу, якимось блогером, приближеним до влади, якоюсь людиною, яка на гачку у них, ось як я це бачу. Це робиться постійно таке, подивитися, як буде реагувати народ. Якщо народ не реагує, значить так і будемо робити. Ось що я бачу. Це такі радники у нашого президента, які йому радять. Хоча обманюватися він теж сам рад. Тоді дивимося, що ж вони там дійсно придумали. Що ж за така, як би це сказати, теза. Що за вкид? Ага, вкид, зрозуміло. Ви пам'ятаєте, що, можливо, це на днях було, ось мені так іде, що вкинули, ну, ми вже про це говорили, так? Вкинули таку інформацію, що після війни на 3 роки закриють. Тобто, це маніпуляція людьми. Ви уявіть собі, військові відвоювали і 3 роки повинні відбудовувати країну. Ну, я так думаю, відбудовувати. Це, скоріше за все, рабство. Просто уявіть собі, що жінки не приходять, чоловіки собі... Це, знаєте, це навіть не збереження нації. Це знищення, повне знищення нації. Тому що ви уявіть собі, що жінка захоче до нього повернутися, якщо він залишиться у розваленій країні. За що вони будуть це відбудовувати? Все, що йде в казну, до речі, 60% всього, що, ну, в держбюджеті, йде з Заходу.
Ось так. Ось так. Давайте подивимося вже тоді реакцію людей. Ну, не всім це сподобалось. До речі, хто хотів, вже виїхав. Я маю на увазі ті, хто коло влади. Вони вже собі містечка заготовили, вони вже знають, у них все договорено. Їм все рівно. Але інша частина населення дуже добре, дуже недобре це сприйняла. Ось ця карта перша це і говорить. Дуже ворожо це сприйняла. До декого ще не дійшло. Ось, якось так. Давайте ще подивимося, чим ще займається наша влада, що вони ще роблять. Чим вони ще займаються цікавим, що ще готують для українців, крім якихось вкидів. Якийсь скандал назріває. Якийсь скандал назріває. Зараз ми подивимося. Туз чаш, туз жезлів. Через, зараз я подивлюся. Угу. Щось готується. Щось готується для українців. Ви знаєте, усипляння. Іде усипляння. Дивіться, три десятки. Три десятки говорять про те, що вже ситуація накалилася або дійшла до стелі. Тобто вже далі нема куди. Три десятки, і з них тільки десятка монет. Говорить, що вже, знаєте, влада накопичує, народ помирає, влада тягне собі додому. Але тут, ви знаєте, як я бачу цю ситуацію, їм плівать на народ України. Вони готові робити будь-які випробування з народом, поки народ терпить. Поки народ терпить, вони будуть у вас ось так танцювати. Ось так. Красти, вас знищувати, усіх знищувати. Тут немає значення. Якщо йдеш проти влади, тебе знищуть. А самі будуть накопичувати. Але це і усипляння якось в мене йде. Усипляння народу України. Дорогі українці, нас усипляють.
До чого це призведе? Башня, репресії і якесь непонятне перемир'я. Угу. Яке нас приведе в майбутньому не до дуже хороших результатів. Тобто, наскільки я розумію, нас ведуть у болото назад. Я десь вже казала, що хтось чомусь назвав це совком. Ну, може бути, що це совок. Не хочеться в це вірити, але, наскільки я розумію, нас тягнуть назад. Переговори вже йдуть. Тимчасове якесь незрозуміле. Тут я не можу конкретно сказати, як конкретно, але таке відчуття, що нас заведуть у болото. Плани такі. Тобто розвал країни, репресії, знищення українців, а за спинами майбутнє українське готується в болоті. Ви вже самі знаєте, куди це нас ведуть, до Лаптєвих. Ось якось так. Якось так. Давайте вже туди запитаємо, чи можна це українському народу якось обминути, щоб не наробили багато біди. Чи є якась порада для людей? Ну, те, що підтримувати військових, це стопроцентово. Але і щось робити. Тут не просто, розумієте, розголос. В першу чергу розголос. Влада не любить поганого розголосу, тобто бути більш критичним. Ця карта говорить бути критичним, підмивати їм воду, тобто робити їх неустойчивими, нестабільними. Тому що якщо влада відчуває, що вона стабільна, що вона устойчива, так, то вона робить, що хоче. А підмивати трохи, тобто бути більш, включати своє критичне мислення. Не кричати «Порошенко здав Крим у 2014 році», а трошечки включити клепки в голові, настроєчку на розум включити і згадати, що зелені чоловічки вкрали Крим, зайшли в Крим у кінці, здається, 28 лютого 2014 року. Коли пройшла інаугурація, чи як це називається, у Порошенка, я думала взагалі у травні, а мені підказали у вересні, не у вересні, а в червні. Тобто аж на початку літа, десь, ну ось так десь приблизно. Розумієте? Тому включайте мозок хоч трохи.
От, знаєте, такі очевидні факти мене дивують. Людина ляпає язиком, пише такі дурниці, очевидні речі, які були, які ми всі пережили це. Як можна так задурманити, переписати історію? Тим більше, що всі, хто любителі Порошенка, всі знають, що я не є за Порошенка. Я до нього відношусь паралельно. Ось так. А за Зеленського просто, ну якось у мене стіна до Зеленського. От не сприймаю. Зеленського абсолютно не сприймаю. І це очевидно чому. Тому що я люблю свій народ. Я не люблю президента, я люблю народ. Чи був би Порошенко, чи був би Зеленський, чи був би Арестович, чи ще якийсь йолоп. Мені все рівно, мені головне Україна. А ось ті люди, які ой за Зеленського, ой за Порошенка, тут треба розрізняти. Ви за Україну, чи ви за президента якогось новообраного, чи ще якогось. Пришестя Христа, чи пришествие Петра. Не буде другого пришествия. Просто, щоб ви розуміли. Гаразд, наговорилася. Але тут включати трошечки своє мислення. І так, а тепер, як зазвичай, питаємо нашого маленького принца. Він завжди, зазвичай він нас завжди радує. Хто дивиться цю рубрику, знають прекрасно, що він нам завжди промінчик світла дарує. І так, дивимося. Майбутнє для України на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Ну, майбутнє є. Є, але, знаєте, таке трошечки мрачне. Трошечки мрачне. Знаєте чому? Тому що українці трошечки недалекозоркі. На жаль, дуже багато чого забувають. І, бачите, майбутнє нам вимальовується розвал. Розвал України вимальовується. Зараз я запитаю, чи, бачите, це ще таємно. Це все таємно, ще ніхто нічого, ну, тільки ті, хто клепки в голові мають, ті вже це розуміють. А решта верства населення зазомбованих, на жаль, цього не бачить, що йде до розвалу конкретно, розвалу не просто, як зараз знищують Україну, а це публічні відносини розвалюються, тому що жезли – це завжди назовні. Тобто наша зовнішня політика йде в розвал. А тепер я запитаю, чи можна цього уникнути? Тут ідуть дуже якісь речі, яких ми не бачимо, дехто й не хоче бачити, не просто. Чи можна цього уникнути? Звичайно, що можна. Не дати владі робити те, що вони хочуть. Ось так. Казати ні. І все.
І працювати над добробутом України. Ось так. Боротьба, тобто, продовжується. Будемо боротися за Україну, буде Україна. Не будемо боротися за Україну. І це я маю на увазі не тільки мечем, а й словом. Ось, щоб ви просто розуміли. Це і словом вчитися, мудрості. Ось цих всіх, які при владі сидять і тільки як ті поросята вже виглядають. Ось якось так. Якось так. Нести частинку любові у населення. Нести щось хороше і вчитися. Українцям пора би вже навчитися. Ось, а боротьба все рівно ще буде. І не одна боротьба. Ось, і готуйтеся далі, тому що не розслабляємося. Нема часу на розслаблення. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі. Так, стоп. А чи буде? А чи буде? Ну, тут, а чи буде? А чи буде, а чи не буде, залежить все від кожного з нас. Ну от, буде. Але красти у нас будуть завжди, тобто я це маю на увазі. Оцих крадіїв треба рознести. Ті, що хапужнічають, ті, що до влади приходять. Треба дивитися, кого вибираєш. Ось. Немає значення, по приколу чи ще, лиш би не тот, лиш би не этот. Голосую за того, бо лиш би не той. Треба приводити до влади порядних людей. З народу висувати їх. <laughs> До речі, я недавно чула, я цього не знала, що Порошенко балотувався за свої гроші. Єдиний президент, який балотувався за свої гроші. От вам і барига. Я, ви знаєте, от відверто зараз скажу, ніколи не була прихильником Порошенка. Ніколи не була. Але через те, що мене всякими файними словами називають, я людина, я цікава, ось, і розбираюся. І, ви знаєте, випливають такі факти, що я собі думаю, як люди цього не бачать. Наприклад, з тим, що він свою кампанію сам фінансував. А Зеленський хапуга, він не дасть ні копійки. І він буде краще на когось працювати. Ось. А Порошенко, він же ж ні на кого не працює. От вдумайтеся просто в ці слова. Нікого не хочу переконати. Просто вдумайтеся в ці слова, на кого він працює. Путін ненавидить Порошенка. Хто завгодно, лиш би не Порошенко. От. Я не прикликаю до того, щоб був Порошенко. Мені би краще, на мій погляд, як я відчуваю, Залужний. Ще можу собі уявити Кривоноса. Ось. Хоча мені більше подобається Залужний, відверто вам кажу. Хоча би на один термін він повинен прийти, навести порядок. Бо, ви знаєте, повірте мені, від наступних виборів залежить настільки доля України на десятиліття. Тому що, якщо прийде знову Зеленський, пропали всі. Через якихось пару років українців майже не залишиться на українських землях, а приїдуть хто завгодно, і лапотники, і узкоглазі, і чурки, і муні, і чмуні, що завгодно, тільки не українці. Повірте мені, українців не стане. Ось тому шкода. Шкода, у мене внуки ще живуть, у мене діти живуть в Україні. Тому навіть якщо Ірина не живе в Україні, це не значить, що я відійшла від України. Ось якось так. У мене всі родичі в Україні. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі. Просто думайте. Просто думайте. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі. На жаль, злодії будуть обкрадати, ось тут я бачу. Ну, якщо їх не прикончимо. Якщо їх не відгородимо від казни. Від казни злодію треба забрати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі, дня, хто дивиться днем. Слава нашим Збройним силам. На все добре.